Для особового складу Національної академії внутрішніх справ відбулись тактико-спеціальні навчання з організації охорони громадського порядку під час виборчого процесу. Ситуації розглядались різні – від підкупу виборців до замінування будівлі та блокування виборчої дільниці. Впродовж дня близько тисячі курсантів вивчали алгоритм дій у разі виявлення порушень та виникнення надзвичайних ситуацій.
Сьогодні проводились у нас планові тактико-спеціальні навчання. Це плановий захід, який передбачений розкладами. Подібні тактико-спеціальні навчання вони проводяться щосеместра і спрямовані на те, щоб практично закріпити ті вміння, навички, ті знання, які наші курсанти одержують під час лекцій, під час семінарів, під час навчального процесу.
На таких заняттях курсанти мають навчитися взаємодіяти з територіальними органами внутрішніх справ, правильно спілкуватися з людьми та відповідно складати протокол.
Сьогодні курсанти на різних робочих місцях дивилися, вчилися, відпрацьовували різноманітні ситуації, в тому числі із вилученням наркотичних засобів, хуліганських дій правопорушників та інших ситуацій, які були змодельованими представниками кафедри Національної академії внутрішніх справ. Тобто досить позитивний досвід буде як курсантам, так і офіцерам магістратури, які здійснюють ці навчання.
Проведення тактико-спеціальних навчань для особового складу Національної академії внутрішніх справ стало традиційним. Відтак готовність курсантів та офіцерів до охорони громадського порядку значно виросла. Це підтвердили представники Міністерства внутрішніх справ та керівництво академії. Вони зазначили, що заходи проходили на досить високому рівні, а курсанти мали змогу закріпити теоретичні знання на практиці.